3 травня 2003 року. Роблю відео для земляків своїх, родичів, ну і всього народу. Якщо доживу до завтра, то завтра 53 роки. Дуже буде приємно. Ну, важкувато в цьому місці дожити. Викопав ось окопчик, сижу, жду, коли безпілотник прилетить. Хлопці там оборону держать, я тут. Стріляють по нас. Снайпера і так. Вон мінометів гатять трошки. Мімо. Посвистіло кудись далі. А тут ось ліс такий постріляний, побитий весь. Там снайпер десь заховався. Хоч би фотокамеру не побив. Оце таке з лісу осталось. Одні кілки. Ось приближу. Мов стовпи електричні. Так що все буде добре, вся Україна, тримаємося.